Олександре, доброго дня. Радий вітати вас з перемогою та забитими голами. Як у вас відчуття після матчу?
Доброго дня. Та відчуття перемогли. І задачу, яку ставили, ми виконали. Відчуття дуже хороше.
Як вважаєте по грі?
По грі, ну, у суперника було кілька дуже хороших моментів на початку гри. Потім ми забили два м'ячі, стало спокійніше грати, і ми володіли цілою грою.
Прекрасно чути такі слова. Ще таке запитання до вас. Дивлячись на огляд матчу зараз, коли був пропущений гол, чи важко вам стало грати після пропущеного м'яча?
Як сказати, пропущений гол був майже за хвилину до кінця, там трішки залишалось 40 секунд. Тому ми не сильно переживали. Все вдалося, забили четвертий м'яч і все.
Прекрасно, Олександр, я вітаю вас. Ви сьогодні голеодор, тому дякую за таке інтерв'ю.
Дякую.